Hey guys! Привіт всім! Uh, today we'll speak about health. Сьогодні поговоримо про здоров'я, фрази, пов'язані з цим, і як давати поради, тобто що робити. Let's take a look at the phrases. Давайте подивимось на корисні фрази. I've got a stomach ache. I've got a stomach ache. У мене болить живіт. Stomach – це у нас живіт, і ache – це біль. I've got a stomach ache. I feel sick. I feel sick. Мене нудить. Та ще може, от, коли я там взагалі погано почуваюся. I feel sick. Так. I've got a headache. I've got a headache. У мене болить голова. Та head – це голова, і ache, та знову у нас з'являється, це біль. I've got a cold. I've got a cold. У мене застуда. Cold, я думаю, ми пам'ятаємо, да? У нас взагалі переклад як холодний, і cold – це як іменник ще застуда. I've got a cold. Так. Let's repeat once again. Давайте ще раз. I've got a stomach ache. I feel sick. I've got a headache. I've got a cold. Next one. I've got a cough. I've got a cough. У мене кашель. My back hurts. My back hurts. У мене болить спина. I've got a temperature. I've got a temperature. У мене температура. I've got a sore throat. I've got a sore throat. У мене запалене горло, да, болить горло. Throat – це горло, і sore – це запалений. Once again here. I've got a cough. My back hurts. I've got a temperature. I've got a sore throat. Okay, very nice.
Так. And now we'll have a dialogue. А зараз розберемо діалог, якраз пов'язаний а, з якимись поганими симптомами, і як давати поради, да, в тій чи іншій ситуації. So, hi, Rachel. Hello, Simon. You don't look very well. Are you okay? No, I feel terrible. Oh dear, what's wrong? I've got a terrible stomach ache. Well, you shouldn't go to work today. I know, but Emily and I have got an important meeting this morning. Well, why don't you call them and cancel it? Yes, maybe you're right. Good. And then go home. Okay, that's a good idea. And maybe you should go to the doctor. Yes, perhaps. Okay, bye, Simon. I hope you get better soon. Так, and let's translate. Давайте перекладемо. Привіт, Рейчел, да? Привіт, Саймон. Ти, ну, ти не дуже добре виглядаєш, да? You don't look very well. Ти в порядку? І він каже, I feel terrible, да? Я жахливо почуваюся. Вона каже, oh dear, це аналог нашої фрази «О Боже», да? От ми виражаємо здивування. Що сталося? I've got a terrible stomach ache. У мене жахливо, да, от, е, болить живіт. І вона каже там, you shouldn't go to work. Та, можна, в принципі, тут здогадатися по контексту. Вона радить, тобі не треба, да, тобі краще б не йти на роботу сьогодні. Я знаю, да, але у Емілі та у мене м- важлива зустріч, да, цього ранку. А чому б тобі не подзвонити, да, та не скасувати її? Можливо, ти права. Добре. І потім іди додому. О, так, це добра ідея. І ще одну, да, вона дає пораду. And maybe you should go to the doctor. І, можливо, тобі треба піти до доктора. Так, можливо. І там добре, да, е, бувай, Саймон. І I hope you get better soon. Та я сподіваюсь, ти скоро одужаєш. Тобто, коли ми ем, бажаємо комусь скорішого одужання, ми можемо якраз сказати I hope you get better soon. Або просто get better soon. Да? Одужуй.
І у нас з'являються тут нові фрази, в принципі, такі воно зрозумілі досить з контексту, коли ми даємо комусь дружню пораду, щось слідує або не слідує робити. Да? You should go to the doctor. Тобі слідує, тобі краще піти до лікаря. І you shouldn't go to work. Тобі не слідує, тобі краще б не йти на роботу. Звернемо увагу, да, оце заперечення, да, should not і скорочено shouldn't. А, T у нас, в принципі, і не вимовляється, тому що дуже багато приголосних і наступне слово починається на приголосно. І по факту, коли ми кажемо цю фразу, вона, літера T випадає. You shouldn't go. You shouldn't go. That's right. Так. And let's take a look more. І давайте ще подивимось на симптоми і на поради, які можуть бути. I've got a headache. I've got a headache. У мене болить голова. You should take a pill. You should take a pill. Тобі б краще, тобі слідує випити пігулку. Take a pill, да? Не drink, як хочеться, можливо, там дослівно перекласти. Take a pill – випити пігулку. I've got a temperature and a cough. I've got a temperature and a cough. У мене температура та кашель. You should stay in bed. You should stay in bed. Тобі б краще залишатися в ліжку. I feel terrible. I've got a cold. I feel terrible. I've got a cold. Я жахливо почуваюся. Да, у мене застуда. You shouldn't go to work. You should, you should go to the doctor. Тобі не слідує йти на роботу. You should go to the doctor. Тобі слідує, тобі б краще піти до лікаря. I've got a sore throat. I've got a sore throat. У мене запалене горло. You should drink hot tea. You should drink a hot, you should drink hot tea. Зверніть увагу, да, у нас і тут D в кінці, і тут D. Тобто, по факту, одна D ця випадає. You should drink, you should drink hot tea. Тобто тобі б краще, тобі слідує випити гарячого чаю. Так, окей. So, uh, that's it for today. Це все на сьогодні. Um, thank you for your attention. See you.